Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні одинадцяте серпня, я трішки мені вже краще набагато. Вирішив просто розвідку на город одинадцятого серпня. Невеличкі диньки в цьому році перший раз, але я задоволений. Я чекаю, поки вони достигнуть. Ось, друзі. Ну, і можна так поїсти, друзі. Отаку невеличка, але може буде така солоденька. Чекаємо, поки вона достигне. Ось, друзі, одинадцяте серпня. Я думаю, до кінця серпня вона вже повністю достигне. Це виходить, ще залишилось двадцять днів до осені. Так швидко літо збігає. Ось невеличкі диньки, вам відразу кажу. Але все одно знімаю, друзі, давненько не показував. Ось наші помідорки, багато просили мене показати їх. Показую помідорки наші. Навіть уже огірки <laughs> плетуться до них. Ось, друзі. Помідорки якось вам показати такого ракурсу. Ось, друзі. Такі помідорки. Ось, друзі, навіть уже, бачите, одна вже стигне. Буде, напевно, жовтою. Ось, друзі. Сьогодні відео про господарство не буде, але завтра буде відео про хворобу курей. Такий спойлер вам. А сьогодні на кури, як моє хобі каналі, буде відео про господарство і що зробив там. О, наприклад, уже ось тут видно. Ось такі помідорки, будемо бачити перший врожай. Кукурудзу, яку я сіяв в кінці травня десь. Одна чи ось тут буде. Ну, я не знаю, де воно, серйозно. Ось тут, напевно, будуть такі. Можна щось буде поїсти хоч трошки. Якісь невеликі кукурудзи, але такі величезні. Ось ці височки, високі. Ось, друзі. Так ось. Іду. Такий перчик у нас на городі. Просто показую. Огірки чогось уже, ну, багато ми вже закрили в цьому році.
дванадцять трьохлітрових банок огірків на зиму з городу. Тобто багато було огірків, а зараз я не знаю, чи вони ще будуть, відродяться. Вже деякі пускають пагінці, але не знаю, чи будуть, друзі. Мої кавунчики невеличкі теж, але набагато більше, ніж в минулому році були. Хто хоче подивитися, в плейлисті город та теплиця є. Або квіти та ягоди, фрукти, овочі, друзі. Всі буду радий бачити на своєму каналі. Знімаю про курочок, про господарство, але і про город влітку, весною, там восени можу зняти. Уже деякі кавуни я бачу. У цього найбільшого, цей найбільший. Ось вусик сухий, але я планую їх зірвати в четвер, щоб вже повністю, е, як сказати, повністю, повністю вже переконатись, що, що стиглі кавунчики, друзі. А ви там не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо ви будете дивитися відео про курочок та про господарство та про город. Тому буде мені приємно, але це ваш вибір, звісно. Ось, друзі, ось цей. Уже буду зривати, там багато вже деяких є. Невеличкі, але можна поїсти. Ви окремі. Дивіться, який цікавий Чарльстон Грей, але він такий круглий. Ось, друзі, такий кавун. Ну, напевно, грам, можливо, буде шістсот чи скільки, чи сімсот будемо зважувати. Це я називаю його кабачок якоїсь такої форми. Із пізніше. Чарльстон Грей. У той Чарльстон Грей. Казали мені деякі глядачі, що не сподобався їм сорт, а садять гриб... гібриди. Я побачу, проаналізую. Мені сподобався сорт. Зараз вам покажу, друзі. Ось цей такий. А ось цей кавун. Одна розсада і одна диня. О, ото велика диня така найбільша, що показав, то з розсади. І ось цей круглий кавун. Ось, вони оці, оцей не з розсади, а цей з розсади. Тобто величенький теж. Бачите, теж засох, але все зроблю в четвер. Просто щоб переконатись. Ось цей кавун. Це Sugar Yellow, друзі. Ну, нічого, що маленький, я не засмучений, я навпаки, радий, що є. Дякую і за це Богові.
Ось, друзі, що в мене вийшло все. Ось оцей кавун, він має великий, він такий продовгуватий. Шуга Єлоу. Він мені сподобався, один кавун, де він був? Ось там десь. Ось, і зараз покажу. Ось тут, де ось цей кавун лежить. Ось цей, біля нього був. Так ось. Мені сподобався, він такий жовтий і солодкий. Була шкурка, е, вона... Я нічого не обробляв і ці, і, і кавуни не обробляв, ні дині, вони екологічно, натурально чисті, без нічого. У них тонка шкірка, соковиті, такі солодкі, друзі. Ва-, відео є за тридцять перше липня, щось називається «Перший кавунчик» і щось про господарство там. По-, Полистайте, друзі, недавно, ну, десь днів дванадцять тому, це зовсім недавно, нещодавно точніше. Перший рік взагалі на городі посіяли соняшники. Можливо, будуть. Бачите, друзі, щось є. А патісони теж перший рік. І я вирішив, що я просто для експерименту, але на цьому місці і тут не буду садити. Сонце, друзі, ось сонце, воно іде ось так от цілий день і на них падає. Так само на, на гарбузи. Це я просто для того було багато насіння залишилось. Я не знаю, щось з гарбузами не виходить. Ось такі я ділюсь своїми новинами, такими, як сказати вам, новинами ділюсь, результатами. Ось, друзі, я не знаю, бо щось таке. Так, в принципі, спочатку нормально, зараз я не знаю, що буде. Бачите, є, але небагато. Ось це, вони такі, бувають, деякі не ростуть, деякі згнивають. Ось такі, друзі, новини. Але я не засмучуюсь, тому що на наступний рік буду сіяти ще, може, в іншому місці. А гарбузи я вам не буду й показувати, їх там нема що показувати. Ну, покажу. Я посіяв восьмого червня в відкритий ґрунт, саме відразу, не з розсади. Нема ні одної зав'язі. Казали мені деякі в минулому році так само було, але вони були в затінку. Там, а тут на сонці, або це спека. Я не буду, друзі, якщо до кінця цього місяця не буде ні одної зав'язі, я їх просто вже повириваю всі.
Та нічого, навіть вони вже мають бути вже такі вже стигнути деякі. Я просто її пізніше посію, тому що були погодні умови. А так, вже пустоцвіти одні. Хоча поливали, підживлювали. А я не знаю, друзі. Ну, ось такі новини. Ну, не хотів показувати, але якщо вже діло таке пішло, що показати, то показую. На цьому все, друзі. Бажаю вам всього найкращого, миру, добра. Відео, якщо сподобалось, то попрошу вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. До нових зустрічей. До завтра.